Доброго ранку! З вами Юлія Байдала. Сьогодні говоримо про синдром втрачених можливостей. Цей синдром є досить актуальною та поширеною проблемою багатьох зараз. Сьогодення наповнено масою реальних можливостей і такою ж кількістю, а то й більше віртуальних. Гортаючи соцмережі, переглядаючи улюблені фільми чи читаючи, люди починають думками жити життям інших людей. Цим самим реалізовувати цей синдром в своєму житті. Що ж таке синдром втрачених можливостей? Він означає страх людини перед здійсненням хибного вибору. Це може стосуватися будь-чого – хобі, дозвілля, місця роботи, інформації, країни проживання або навіть розваг. Це бажання завжди бути в курсі подій і жити не гірше за друзів чи інфлюенсерів із соцмереж. Цей синдром з'явився саме зараз, оскільки у нашому житті кількість пропозицій перевищує кількість вільного часу наразі. Синдром втрачених можливостей виник внаслідок зростання популярності та доступності соціальних мереж. У людей з'явилася конкуренція за увагу. Звідси почалася залежність від можливостей. Більше бачити, більше подорожувати, проводити більше часу з друзями, куштувати нові страви і так далі. Перевірити, чи притаманний синдром втрачених можливостей саме вам, можна, якщо вам страшно пропустити який-небудь захід, новину або можливість. Вам здається, що все найцікавіше відбувається, коли вас немає. Чи ви часто оновлюєте стрічку новин або перевіряєте лайки і коментарі? У вас є бажання сподобатися усім. Ви постійно в стресі та змаганні за досягнення. Вас засмучують успіхи інших. Ви не дозволяєте собі бути менш успішним, ніж хтось з найближчого оточення. Ви порівнюєте себе з ідеалами та засмучуєтесь, що вам ще далеко. Якщо впізнаєте себе, то важливо зупинитись. Відчуйте опору під ногами. Чи то земля, чи підлога. Відчуваєте? Вона реальна. Ви живі. Ви такі, які є. І знаєте, що найприємніше? Ось вже зараз, цю секунду, у вас є все для того, щоб бути щасливим. Щастя, воно реальне. І для того, щоб бути щасливим, теж потрібно бути реальним, а не ідеальним. Використовуйте ті можливості, які у вас є вже зараз, отримуючи результат та насолоду від дороги, яку ви проходите. На жаль, коли фокус уваги на втрачених можливостях, наявні не помічаються. І як наслідок втрачається вдвічі більше. Немає нічого поганого в тому, щоб бути сильно вмотивованим. Але ще краще бути сильно вдячним. Спробуйте змінити фокус уваги з ідеального віртуального життя на реальне, те, яким можна насолоджуватися вже зараз.
Щоб позбутися синдрому втрачених можливостей, достатньо просто зрозуміти, що насправді ви нічого не втрачаєте. Нічого не станеться, якщо ви залишитеся вдома, якщо не хочете сьогодні йти кудись, якщо не подивитесь новий серіал чи не купите нову супертрендову річ. Перестаньте розраховувати потенційні втрати і фокусуйтеся на реальних плюсах. Відзначайте щодня мінімум 3 пункти, за які ви вдячні, 3 моменти, які у вас вийшли, та 3 ситуації, які вас порадували. Поверніть собі себе. Та пам'ятайте, немає нічого кращого, ніж жити реальним життям. Своїм, неповторним. Гарного та щасливого вам дня!